Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». Які зміни у складі збірної? Куди потрапив Циганков? Чи повернеться в «Динамо» Бражко? І де дивитись матч Англія-Україна? Про це не тільки у нашому випуску прямо зараз. Напередодні тренувального збору у складі молодіжної збірної України відбулися зміни. Травмований Владислав Ванат, Олександр Сирота занедужав. З резервного списку до збірної викликали динамівця Антона Боля. У п'ятницю, двадцять четвертого березня, у Туреччині підопічні Руслана Ротаня зіграють контрольний матч з данськими однолітками, а двадцять сьомого в Італії з італійцями. Віктор Циганков отримав високі оцінки за свою гру у складі іспанської «Жирони» за матч проти Райо Вальєкано. Наш футболіст оформив дубль і допоміг своїй команді уникнути поразки. Матч закінчився в нічию два два. Ця гра Циганкова дозволила йому потрапити до команди тижня чемпіонату Іспанії. Статистичні портали WhoScored і SofaScore внесли українського вінгера до списку одинадцяти найкращих футболістів. Віктор – єдиний представник «Жирони» у символічній збірній. Він зіграв уже сім матчів за «Жирону», забив три голи і віддав три результативні передачі. десятого квітня Барселона приймає «Жирону». Пряма трансляція на Першому футбольному. Не пропустіть. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже вісімдесят тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це більше ніж п'ятнадцять мільйонів переглядів за попередній рік та понад два мільйони переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Київське «Динамо» може достроково повернути з оренди з Луганської «Зорі» півзахисника Володимира Бражка. Якщо президенти клубів домовляться, це станеться, ймовірно, ближче до кінця сезону. Оренда двадцятиоднорічного українця з луганським клубом закінчується влітку двадцять четвертого року. У цьому сезоні Бражко зіграв вісімнадцять матчів у чемпіонаті України, забив чотири голи. Його контракт із київським «Динамо» розрахований до кінця червня двадцять п'ятого року.
Львівський рух знайшов тимчасову заміну Кучуку, якого відправили у відставку після поразки від Шахтаря. До наступних матчів команду буде готувати Віталій Пономарьов, тренер Руха Ю дев'ятнадцять. Найближчий матч львів'яни зіграють в У П Л другого квітня проти Луганської «Зорі». Зірка збірної України встановила історичне досягнення, ставши першою у світі. Півзахисниця синьо-жовтих Віра Дятел вписала своє ім'я в історію світового футболу. Віра стала першою в історії футболісткою, яка представляла свою країну на дорослому рівні на чемпіонатах Європи з футболу і футзалу. У дві тисячі дев'ятому наша співвітчизниця брала участь на Євро у складі національної команди з футболу, а нещодавно зіграла у фіналі європейської футзальної першості. І про те, де дивитись матч Англія-Україна. У неділю, двадцять шостого березня, збірна України проведе свій перший матч кваліфікації на чемпіонат Європи проти команди Англії. На Уемблі у Лондоні. Трансляція буде на каналі офіційного мовника онлайн-сервісі Мегого. Також матч покажуть регіональні канали Суспільного. Про це повідомляє прес-служба Української асоціації футболу. Ну і, звичайно, як завжди, наш канал «Перший футбольний» пропонує вам радіотрансляцію цього захоплюючого поєдинку в компанії майже вісімдесятитисячної компанії вболівальників. Приєднуйтеся, вболіваємо і перемагаємо разом. Неділя, двадцять шосте, Англія, Україна о вісімнадцятій сорок п'ять на Першому футбольному. Це були футбольні новини. Дякуємо за ваші лайки, вподобайки. Підписуйтеся і підтримуйте наш україномовний канал. Слава Україні! Ваш Перший футбольний.